Що спільного, який один спільний знаменник може бути і в КІК, і в Сі Ар Ес, і в принципі все, що об'єднує податкове законодавство України?
Кіки – це в податковому кодексі тридцять дев'ять прим два, грубо кажучи, от така статтєчка.
А скільки жаху?
Ну, добре, трішки більше.
Не поспішайте ставити галочки, перш ніж ви обдумано не, не сплануєте і не пробудуєте цей для себе маршрут, як вийти з податкового резидентства.
Кіки – це про велику кількість штрафів.
Якщо ви попали в поле зору податківців, немає значення якої країни, скоріш за все, що наступного року у вас буде повторний запит. Краще приходьте на консультацію до того, як ви вирішуєте подати таку декларацію. Що ти вангу... <laughs> Як ти вангуєш, будуть штрафи чи не будуть?
Не факт, що у вас порожня компанія, і вам не буде куди той штраф прив'язати. Буде, <laughs> не переживайте. Завдяки правильному податковому плануванню і використанню яких правил при розподілі дивідендів ти можеш знизити свою ефективну ставку.
Завжди плануйте своє податкове навантаження. А звідки наша податкова там, чи податкова іноземної країни буде знати про мої рахунки?
Це взагалі окрема історія, яка змінювала життя кожного, <laughs> хто про це дізнавався.